Ви казали, що мій телеграм-канал Гривня з роздачками повна фігня, і на ньому не можна заробити. Айрдропки, роздачі на крипті – це туфта, і просто навсього витрачений ваш час впусту.
Я Маккоуді, і я вам кидаю виклик, я надіюся, що це не так.
Я наняв спеціальну людину, яка веде мій телеграм і шукає роздачі, бо знаєте мене, я беру багато експериментів.
І часу взагалі не хватає.
І в цьому відео я буду місяць часу перевіряти цю людину, а точніше робити все так, як він пише в моєму телеграм-каналі Гривня. А якщо ми нічого не заробляємо, я звільняю Марка.
Це той чел, який веде телеграм-канал зараз. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, адже цілі експерименти я роблю місяцями, а то й, друзі, буду робити вже роками. Згодом зрозумієте чому. Надіюся, ви, друзі, це цінуєте, а я затримувати не буду. Погнали!
Давайте з самого початку історії. Прийшовши в крипту, дуже популярна тема була роздачки і айрдропи на крипті. І реально багато знайомих моїх прям заробляли з цього. І я цим надихнувся.
Я ж блогер.
І створив свій телеграм-канал і назвав Гривня. Бо якби люди отримують з цього користь.
Тому і гривня.
І почав постити виключно для себе. Скажу вам щиро, я не дорахувався жодної роздачки, бо неправильно шукав їх.
Плюс не було часу, я шукав інші проекти і вирішив наняти людину, яка би то все шукала, публікувала і постила.
А я би просто перевіряв би як директор. Так і сталося. Я наняв чувака, але він мене підвів і мене заскамив. Він без мого відома домовився про рекламу якусь і заскамив один паблік на рекламу. Я був змушений відшкодувати доларів п'ятдесят.
І я його вигнав. Капець просто.
Але, на щастя, сума була не така велика, і до мене написав чел з досвідом ведення телеграм-каналу з роздачками. Називався Марко. Чел нормальний, я йому дав шанс, і вже як пару місяців, пару раз на день він публікує роздачки.
Але суть яка? Я вже давно не займаюся айрдропами, і сьогодні я перевірю, наскільки це прибутково або неуспішно. Моя ціль сьогоднішнього відео – виділити один місяць експерименту.
І перевірити, скільки доларів може заробити людина з роздачок, які будуть поститися виключно в групі Гривня.
Або ж, друзі, виявиться, що це просто суцільна трата часу. Буду вам показувати по датах, по скрінах, що я отримав і на яку суму я отримав. Почнімо.
Почав я десятого березня, пост, в якому ми могли залутати вайтліст і продати його. Я перейшов на сайт, законектив гаманець, виконав завдання.
Це мені зайняло декілька хвилин.
Далі був пост, що можна було залутати ваучер, і мені випав ваучер на нуль цілих п'ять десятих ю ес ді ти.
Тобто п'ятдесят центів, іншими словами, чотирнадцять гривень. На перший день непогано йдемо.
В наступній роздачі сказано, що це дуже перспективно, перейшов за посиланням, підключив теж гаманець і виконав умови. В наступні дні Марк публікував ситуацію на ринку і роздачку Max. Вказувалося, що ми можемо отримати від десяти до п'ятдесяти токенів, треба було скачати прогу і дедлайн п'ять днів.
Ми перенеслися на п'ять днів вперед і нічого не отримали. Кажу вам, справді, як є все.
Також вийшов пост безплатної роздачки крипти.
До речі, ідея мого телеграм-каналу Гривня полягала в тому, що крім того, що будуть поститися прикольні роздачі, я ще кожного понеділка буду роздавати Додаткову крипту. Там, не знаю, весь пул там на десять доларів, двадцять доларів, наприклад, для двохсот кошельків. Получається там по п'ятдесят центів, по одному центу, але все рівно приємно. Ясно, що я не приймав участь, так як це моя суто е, роздача. <laughs>
На наступний день знову були новини і роздачки. Як тільки в групі виходив пост, я старався перериватися від своєї роботи і виділяти по дві-п'ять хвилин, щоб взяти роздачку і прийняти участь. Я робив такі роздачки, як Мінтлер, Вайтліст на Life Tower, Марія.
Суть одна і та сама.
Робити завдання типу Твіттера, Телеграма, підписавшись, та й робити сквізи, конектити свої гаманці, робити обороти.
Складно не було нічого.
І ось певний результат я отримав лише на п'ятий день. Забираємо сім і п'ять долярів з Байбіту. Було сказано, Bybit запускає акцію, де тисячу учасників, які зроблять сумарний оборот сто F B, тобто сто шістдесят доларів, зможуть отримати п'ять F B.
Тобто суть яка, я мав зробити торговельний оборот цієї монетки на сто шістдесят доларів, друзі. І лише тоді мені мали дати бонус.
В мене вже були десять баксів на Байбіті, і я почав купляти монетку F B і продавати так шістнадцять раз підряд, щоб був оборот сто шістдесят доларів. На комісію я витратив сорок центів.
Це не так, в принципі, багато, але питання, чи нам щось дадуть.
І нам все ж таки повезло отримати п'ять з чимось монеток F B, які ми зразу злили і обміняли на ю ес ді ти.
І наш чистий прибуток за п'ять днів неважкої роботи склав п'ять доларів дев'яносто центів. А наш банк вийшов шість доларів сорок центів. Це, друзі, двісті сорок три гривні.
На п'ятий день завдання від Binance і дропчик Optimus. Треба було скачати гаманець, Coinbase і зробити завдання.
Роздачка, з якою я так непогано зробив відносно всіх днів, які я приймав участь.
Я мав закинути пару доларів в ефір мережу Optimus і мали свапати з ю ес ді сі. Зробивши це, я моментально отримував два Optimus, які коштували п'ять баксів.
І також пройшов сквіз.
Відповіді всі були в коментах, і після цього прийшло ще раз плюс п'ять баксів. Мої затрати це один долар на свапалку, а чистий заробіток дев'ять доларів.
Мій баланс складав вже п'ятнадцять доларів сорок центів. Ось так нам пощастило з тою роздачкою. Зробили на, на халяву дев'ять доларів.
Я реально не думав, що настільки легко можна було заробити колись дев'ять доларів. На наступний день були криптобокси, а також роздачка з тридцять п'ять токенів від CoinDesk, ен еф ті-шки.
Але чесно скажу, <laughs> за цю роздачку я ніфіга не заробив.
На сьомий день знову та сама акція від Optimus, все те саме, пройти сквіз і зробити свап. Прийшло чотири Optimus. Дата сімнадцяте березня.
І ми знов заробили, друзі, десять доларів. Мінус один долар комісія, це дев'ять доларів за один день, друзі, за один день. І якщо так вважати, дев'ять доларів це проста денна заробітня плата простого робочого. Я сам просто працював грузчиком, і за скільки, за там, за шість годин роботи мені платили щось там чотириста гривень. Ми заробили дев'ять доларів за п'ятнадцять хвилин. Але ще раз кажу, нам так пощастило там після якогось там сьомого дня, розумієте? Тобто тут не буде так хоп і, і все, і зразу роздачка. Тут треба, напевно, що чекати. Сумарно за тиждень ми заробили двадцять чотири долара сорок центів. Це десь плюс-мінус дев'ятсот дві гривні.
Нам залишилося перевіряти лише три тижні. Binance нічого не давав, кошельок Qualus теж і пара роздачок теж нічого не дали. І тут настав ад, бо вийшов пост, що можна замінтити ен еф ті, потративши пару хвилин, але весь час видавало помилку. І ось я вам кажу чесно, я намучився з цим, десь півгодини мучився.
Взагалі не встиг, друзі, просто не встиг.
Але люди, які встигли, могли заробити три бакси, потративши на комісію лише двадцять п'ять центів. Не так багато, але теж гроші. Кожний день були якісь роздачки, і на кожну приймав я участь. І на WEMIX, і на Bybit, і на Space ай ді, і на інші.
Нічого не дало.
І роздачку, яку я пропустив, там насипало дуже багато. Пост вийшов лише сьомого лютого до нашого експерименту. Затрати були півтора бакси.
А заробили підписники сорок один долар. Але цю роздачку я теж пропустив, так як вона робилася ще в лютому. А я роблю експеримент ось, тільки на місяць.
До двадцять четвертого березня ми нічого не отримали, а в цей день ще витратили комісію двадцять чотири центи.
І ви не повірите, знаєте, скільки я заробив за два тижні? Мінус двадцять чотири центи. Тобто в мене взагалі не було заробітку.
двадцять п'ятого березня нам пощастило з одною роздачкою. Перша роздачка від Нір, а ен еф ті Aquafarm мене порадував. Я навіть нічого не давав на комісію. Прийшов завдання, за які мені давали очків, набрав чотириста очок, дало мені ен еф ті-шку, яку я сплавив на маркеті за п'ять доларів.
Наш загальний баланс склав двадцять дев'ять доларів сорок центів.
Якщо я буду, друзі, перераховувати всі роздачки, які я пройшов, буде вам дуже сильно нудно. В загальному це були дві-три роздачки на день, а саме дві-три хвилини, які мав від-, виділяти на день. Тобто за один день я приділяв, грубо кажучи, п'ятнадцять хвилин. Давайте зразу буду говорити, які роздачки мені щось дали, бо багато не дали, як дівчата.
Мужчинки, мужчинки.
Бітмарк плюс сім доларів дев'яносто центів. Пост вийшов двадцять восьмого березня. Це вісімнадцятий день експерименту. Затрати були сорок центів на комісію, щоб купити і продати, верифікуватися, і нам насипали монету на сім доларів дев'яносто центів.
Чистий прибуток склав сім доларів п'ятдесят центів, а основний мій баланс складав вже біля тридцяти семи доларів.
До першого квітня нічого нам не насипали.
Напевно, ця роздачка – це найприбутковіша і найцікавіша роздачка, яку я взагалі бачив за цей місяць експерименту.
Bybit запустив ай ді о! Тільки там потрібно було купити ен еф ті і холдити до дев'ятого квітня, або продати його, стартова ціна була два бакси. Я зловив два ен еф ті і відразу продав одне ен еф ті за чотири долари, відбивши ціну за два ен еф ті.
А моя ідея полягала в тому, що другу ен еф ті-шку я хотів сплавити вже одинадцятого квітня. Я думаю, ви мені дозволите перекрочити до одинадцятого квітня один день, щоб просто сплавити цю ен еф ті-шку за дорожче. Ми Точно вже вийдемо в плюс і будемо мати якийсь додатковий заробіток.
Далі за роздачки я нічого не отримав і дуже розчарувався, бо роздачка від Binance теж нічого не дала. Ну і можу вам сказати з впевненістю.
Кульмінацією цього відео буде оця роздачка.
Адже за цю роздачку я зробив найбільше в цьому експерименті.
Це теж було ай ді о, і ми мали купити ен еф ті-шку. Тільки, вибачайте, я не встиг записати відео, як я купляю, але маю скріни.
Пост вийшов четвертого квітня. Мої затрати – це один долар на купівлю ен еф ті. І холдери цієї ен еф ті насипали монетки.
Мені насипало двісті п'ятдесят токенів.
А лістинг був тринадцятого квітня.
Вибачте, але я знов перекручив три дня цього експерименту. Тобто, по факту я перевіряв мій телеграм-канал один місяць і три дня.
І тут я, якщо чесно, протупив максимально і не зловив шанс продати двісті п'ятдесят монет по ціні нуль цілих вісімнадцять центів. Було би сорок п'ять доларів заробітку. Але я чогось чекав пампу, і жадність мене згубила, і я продав за нуль цілих одинадцять сотих за токен. В сукупності я зробив двадцять вісім доларів.
Давайте повернемося до одинадцятого квітня,
Де я розповідав, що я з роздачки зловив цих два ен еф ті і одну ен еф ті продав за чотири долари зразу.
А другу, друзі, я продав за дев'ять доларів п'ятдесят центів, що є чистим прибутком, і наш весь баланс складає вже сімдесят чотири долари п'ятдесят центів.
Ми трошки забігли на кінець, але в цьому експерименті було ще пару роздач, які мені дали профіт.
Це лише три роздачки.
Бітмарт нам треба було зробити оборот, і виграш міг складати від вісім доларів до тисячі п'ятисот.
Якщо що, нам дали лише вісім доларів. Могли більше, звичайно, ну, моя везучість, як то кажуть.
Витратив я на комісію п'ятдесят центів.
Чистими це сім з половиною доларів.
одинадцяте число, через п'ятнадцять хвилин буде проходити безкоштовний sale ен еф ті. Дуже швидко. Готуємось, залітаємо. Звучить як якась замануха, але це роздачі, тут все можна очікувати від них. Навіть ніхто не очікував, що тестнети, які роздавали по тисячі п'ятсот доларів кожному.
Хто зробив оприділені свапи, потративши пару хвилин.
Мені дали ен еф ті-шку, і пік доходив до сім доларів п'ятдесят центів. Ну але як я повторював, я жадний і не продав. Вона опустилася до три долари сорок центів.
Я спокійно заробив на рівному місці три долари сорок центів. Це, в принципі, сто гривень.
Далі ще були роздачки, на яких можна було заробити пару баксів.
Але, на жаль, чи на щастя, мій експеримент на тому закінчився. Які результати в мене получилося за місяць експерименту на роздачах? Давайте подивимося.
Всього за місяць було сімдесят сім роздачок. З тих сімдесяти семи роздачок тринадцять було успішно виплачені. За тридцять днів я заробив вісімдесят п'ять доларів сорок центів. Це три тисячі двісті сорок п'ять гривень. На кожну роздачку я тратив до п'ять хвилин.
Так грубо кажучи.
Один день в середньому було дві з половиною роздачки.
За місяць в сукупності я витратив десь біля шести годин свого часу і заробив біля ста доларів. А моя думка стосовно роздач така.
Маючи сто доларів в кишені, можна подвоїти, в найкращих випадках потроїти на роздачках. Це вже як вам повезе. А якщо, наприклад, брати таких пару телеграм-каналів, як мій телеграм-канал Гривня, де набагато більше постяться роздач, можливо, набагато якісніше, і приділяти по шість-вісім годин часу.
Я думаю, можна не ходити на роботу, і якщо ви дійсно заставите себе працювати кожен день по шість-вісім годин, я думаю, <laughs> ви точно заробите набагато більше в десятки разів. Але треба цьому приділяти час. І, звичайно, вважайте на ризики, тому що дуже багато, по-перше, фейкових роздач, по-друге, скам-проектів, де з вашого метамаску можуть ви- витягнути гроші. Так що можливість є, але питання в тому, де ви будете брати інформацію цих роздач. Лише треба перевірені якісь групи. Марко, ти красавчик, якщо дивишся це відео, я тебе не звільняю. <laughs> Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал Маккоуді, а також, якщо хочете, можете підписатися теж і на цей телеграм-канал. Заодно це була як і реклама мого телеграм-каналу з роздачками, але весь цей експеримент дійсно був насправді. Але з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Постараюся робити відео частіше. Не переключайтеся.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.